До тисяча сімсотого року, у тисяча шістсот вісімдесят четвертому — вісімдесят п'ятому році, османи воювали з такою організацією, як е, Священна Ліга, що була створена у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році. В Священну Лігу входила Священна Римська імперія, Річ Посполита, Венеція. Дехто виділяє ще Мальту, але її вклад був, як говориться, не настільки серйозний. Священна Ліга була, була створена з, за ініціативи Папи Римського у ті роки. Цікава так ситуація виникла з цим. Всі ці держави є католицькими, але тисяча шістсот вісімдесят шостого року до Священної Ліги приєдналася і Російська держава, Московське царство, звісно ж, зі своєю вигодою.